Всім привіт! Сьогодні спитаємо у карт Таро, що нам принесе весна дві тисячі двадцять четвертого року. Що нам чекати навесні? Весна принесе якісь не дуже приємні емоції, але, як вказують мечі на цій карті, ці емоції будуть пов'язані саме з тим, що ми думаємо. Тобто якісь неприємні думки поранять нам серце. І, швидше за все, буде якась людина, або може навіть не тільки людина, а ціла ситуація, яка змусить нас захищатися, при тому це буде досить несподівано. Це може бути якась досить неприємна ситуація, на жаль, поки карти такі. Також бачимо ситуацію або людину, яка не дуже задоволена тим, як з нею повелися. Це може бути як стосуватися нас, так і іншої людини, яка є в нашому житті. Ця людина вважає, що з нею вчинили несправедливо і, звичайно, вона не має добрих намірів. І бачимо карту такого розчарування. При наявності багатьох варіантів людина розчарована, вона не приймає подарунки долі або пропозиції долі. Загалом весна почнеться з якихось конфронтацій, неприємних ситуацій. Побачимо, що буде далі. А от далі вже починається карта хороших змін. Це карта, на яку загадують бажання, це щаслива зірка, вона перекриває наше розбите серце, нашу зранену негативними думками душу. Знову бачимо хорошу карту, тобто із тим, як буде все більше і більше вступати в свої права весна, ситуація у нас покращуватиметься. Бачимо короля жезлів – це людина, яка дуже діяльна, яка може виправити будь-яку ситуацію на свою користь, при тому вона, хоч і дуже діяльна, але разом з тим вона завжди керується такою життєвою мудрістю. Це дуже зріла людина. Бачимо карту перемоги і карту хороших новин. Тобто знову бачимо покращення нашої ситуації із приходом весни. Тобто, загалом, якщо початок весни буде знаменуватися якимись неприємностями, якимись душевними стражданнями, якимись невизначеностями, якимись неприємними людьми в нашому житті, які будуть мати до нас якісь претензії, то із вступом весни в свої законні права, так як весняне сонечко буде зігрівати нас зовні, так і наша душа буде розцвітати. У нас з'явиться життєва енергія мріяти, планувати. У нас це енергія, це життєві сили, це активні дії. Ми наповнимося життєвою енергією, будемо мати змогу діяти, і до нас прийдуть хороші новини закономірно. Якщо ми будемо самі активно діяти, то і плоди наших зусиль не змусять себе довго чекати.
Загалом спитаємо, яка ж карта ознаменує весну дві тисячі двадцять четвертого року. В цілому, як можна буде охарактеризувати цю весну для нас? Ця весна в цілому буде охарактеризована відчуттям якогось такого певного невдоволення. Тобто плоди праці будуть, і це підтверджують попередні карти, але чомусь чисто емоційно нам буде здаватися, що цього недостатньо, що ми хочемо чогось більшого. І, мабуть, це дуже продуктивне відчуття, тому що чим більше ми плануємо щось, тим більше ми досягаємо. Якщо ми чимось незадоволені, ми маємо змогу покращити своє життя. Тобто весна принесе якісь підстави до дій. Ми будемо готові діяти далі.